У дев'ятирічного хлопчика Назара вже півтора місяці підвищення температури. Сьогодні він прийшов на огляд до сімейного лікаря. На прикладі дитини студенти вчаться, як визначати правильний діагноз. Інтерни проводять обстеження, використовуючи нове обладнання, подароване американцями.
За допомогою цього активного міста-побратима із-за океану, з штату Орегон, надійшло біля шести вантажів гуманітарних. Зокрема, останній вантаж був саме із обладнанням для медичного забезпечення населення і медичного забезпечення амбулаторії сімейної медицини у нашому місті.
Практична амбулаторія сімейної медицини в першу чергу готує інтернів до реальних травм, які отримує наше населення. Таким чином, майбутні фахівці все досліджують на практиці.
Набагато важливіше вчитися на амбулаторному прийомі в порівнянні з тим, як ми вчилися протягом 6 років, де нас в основному практичні заняття проходили в лікарнях і нас вчили стаціонарному прийому. Але поліклінічний є набагато важливішим, тому що більше людей звертаються до поліклінічних лікарів.
Центр сімейної медицини у новому районі Ужгорода єдиний, де майбутні сімейні лікарі можуть практикуватися. Міська влада вважає, потрібно більше таких центрів.
З реформою медичного обслуговування населення нам потрібно дуже багато таких центрів, щоб вони були наближені до помешкань цих людей, які проживають в мікрорайоні. Ну, тепер можемо сказати про те, що в цьому мікрорайоні, де проживає біля 12 тисяч чоловік, є такий центр, де можна звернутися до лікарів, які є саме лікарями сімейної медицини.
Наразі ця амбулаторія обслуговує близько 15 тисяч населення нашого міста. За день тут приймають до 40 людей, тож інтерни мають можливість щодня практикуватися на реальних хворобах.